Знаєте, в чому прикол цього онлайн-прийомки? Ти ніколи не знаєш, що тебе там чекає. Відкриваєш, а там. Уху! Бумага, записка, все як книжка пише. Так, пан Олександр, вам добрий день. Чи добрий вечір, чи добрий ранок, не знаю, в який момент ви будете дивитися цю розпаковку, але суть питання, що ми її робимо. Так, проволока. Дивіться, розкажу вам одну ситуацію. Аналіз цієї проволоки ми зробимо, але ж ви пам'ятаєте, що ми не купуємо е, паладій, платіну і все решта. Тобто я і так розумію, підійди. Ой, Жень, Владик, е, що це не воно, що це, бачите, ніхром або купронікель дуже часто нам присилають. Напиши аналіз проволоки ніхром. І все решта. Не тратьте свій час, не відправляйте цей матеріал нам, ми ж його однак не купимо. Опа, ча-ча-ча, диви, що у нас є. Лампочка. Індикаторна лампочка. ін чотирнадцять і ін дванадцять. Зараз займемося їх перевіркою. Отакі лампочки купуємо. Доволі таки. Та тоді перевіримо. Давай добігаємо далі. Доволі таки цінна штука. Що тут у нас? Тут у нас телефонна плата і плата оперативної пам'яті. І ламелька. Ламельки перевіримо. Так, далі. Посріблені. Ось глянь, підійди. Та ти, блядь, з кілометра ще б знімав. Посріблені роз'єми. Таке купуємо. Далі. Тут у нас що должно бути? Контакт висить. Якщо такі контакти не розібрані, купуємо по п'ятсот гривень кілограм. Розібрані, соответственно ж по ціні металла. Що тут у нас заховали, а? Чікс, а тут у нас КМочка і не КМочка. Бачите? Зелена КМочка. Глина. І оце взагалі не КМочка. Ну так буває. Помилок багато. О, знову контакти. Блін, іди сюди. Знову ті контакти, що я казав, не розпаяні по п'ятсот гривень кілограм. Бачите? Так, тут у нас мікросхема. Жовта-біла будемо дивитися тоді. Ось мікросхема. Тут, кстати, мікросхема класна. Чого вона класна? То що сразу понятно, що за мікросхема, із-за того, що ножки жовті, бачите? Видимо позолота. А так взагалі все треба кусати і все треба перевіряти. Можливо, тут теж прийдеться трошки позаніматися і трошки покусати. Ну так буває. Так, з цією мікросхемою також подивимося, що у нас в цьому кульочку. А тут я вже бачу якісь СПшки. Коротше, тут не все прийомне, ну прийомне є.
Так, релюхи. Чи що воно таке? Таке точно ні. Е, який це у нас? вісімсот п'ятий. вісімсот п'ятий пустий. Треба вісімсот другий, вісімсот третій, вісімсот восьмий, вісімсот дев'ятий і дев'ятсот третій. Е, оці СПшки треба передивлятися по року. Е, в общем, з усім оцим зараз будемо розбиратися. Так, кусок алюмінієвого штуковини. Що в нас тут? Тут у нас звичайнісінька мідь і, і, мабуть, щось на аналіз, як завжди, да? Якісь шайби чи якісь... А, це, це, мабуть, з газової колонки чи що, да?
Угу.
Переходники. В общем, це воно все летить в мідяху. О, бачите, великі порозбирали, магнітну частину прибрали. Людина, то есть, якісно підійшла до даного питання. А там у нас що ховається? Платка. Оце ось якийсь цікавий метал. Давай зробимо аналіз. Як думаєте, що це? Я думаю, що це ніхром. Ви як думаєте? Да, це ніхром. А те, що ви думали, можете написати в коментарях. З цим зараз розберемося. О, ось класне важке. Також, мабуть, якась полоса ніхрома, да? Чинкс. А, ні, це купронікель. Метал, який на... Як у нас висловлювання, да, відносно нього, саме прикольне, метал, який називається куні. А якщо ви знаєте, що таке куні, можете в коментарях написати. Буде дуже цікаво. Що ви пишете там? Метал, купронікель. Тобто сплав міді і нікелю. Пише там. Не надо дурниці писати. Плата звичайнісінька і... І, і, і. І свинець. А може і не свинець. А узнать, свинець чи не свинець, поможе нам що? Наш друг, да? Давай. Не свинець. А вообще, такому, як я, навіть непонятно, що це. От вроді би я вже не перший раз бачу сплави, вроді би не перший раз бачу метали. Ну що це за чудо формула, я уявлення не маю. О, з цим понятніше. Це з вісімдесят третього бабіта кусок. Ну, теж трошечки не в гості. Ну, а що тут? А, я думаю, тут просто оксид прилип. А де болгарка? Я, як завжди, шукаю болгарку. Де вона дівається постійно?
Її хтось никає. Так, давай зачистимо. Бачите, от вам і зачищай, не зачищай. Не зачистили поверхню і отримали какашковий аналіз. А чого? Бо треба уважно підходити. О, тепер жизнь наладилась, тепер і це стало вісімдесят третім бабітом. Буває ж таке, да? Не треба втикати. Так, йдемо сюди важиться. Дальше що в нас? Отака плата. Це плата, до якої пред'яв більше, чим не пред'яв. Чого? Розказую. Це побутова плата. Оцей алюміній треба вам зняти. Оцей весь. Можете не знімати. Нам вигідніше буде самим його зняти. Алюміній дорожче, ніж плата. Оці конденсатори вам треба зняти. Це сто процентів, без варіантів. Оцю котушку треба зняти. Можете її випалити, там буде шість грам міді. Ну, не дуже інтересно, але люди випалюють. Оцю ось штуку треба зняти. Бо це що? Правильно, бо це залізяка. Оцю котушку треба зняти. Ну цю котушку знімати вже більш цікавіше, її можна випалити, і тут правда буде трохи міді. В общем, яка ситуація? Роз'єм. Треба зняти. Плата должна бути платой, а не кучей. Як ця штука називається? Тільки що забув. Тож забув.
Угу.
Стецько, а ти помниш? Напиши в коментарях, обхер нас. Так. Далі. Оця плата. Остались білі мікросхеми. Тут уже по вашому бажанню кусать їх чи не кусать. Так, долізли до комп'ютерної плати. Ось. Плата нового зразку. Приймаємо? Понятне діло, що приймаємо. І оцю приймаємо, і оцю приймаємо. Так що, якщо є комп'ютерна плата, пропонуй, залюбки купимо. Да? Ось, бач, опять плата, до якої претензій немерено. Котушки не зняті, алюміній не знятий. Але це більше в ваших інтересах, чим в наших. Так що, не хочете знімати котушки, ми познімаємо без проблем. І алюміній теж познімаємо. А там далі вже вам вибирати, як правильно це все робити. Бач, історія та же. Алюміній оставсь, котушки остались. Так, посилку розібрали. Погнали далі, ви не забули підписатися, правильно? Я думаю, правильно.
Женя.